Як бізнесмен з сайту знайомств
Привіт, що такий янгол робить на цьому сайті?
на першому ж побаченні
Я хочу, зрештою, сім'ю, я хочу дітей.
Просто зараз я не готова, мені ще на манікюр треба.
вас не тільки красиво покружить,
СМС.
Мені смска. Мій рахунок поповнено на 100 тисяч гривень.
а й нахабно підставить.
Кріс, біжи, за ріг направо.
Чорт, вибачте, вибачте!
За 15 хвилин в мене перше побачення в парку з кавалером-бізнесменом.
Район пристойний насправді. І парк пристойний.
Так.
Ну, тобто, якщо він справді тут живе.
Стривай, мікрофон поправлю. Що це? Що воно таке взагалі? <laughs> Я хотіла мікрофон поправити. Що це?
Так, я забула пушап лівчик.
Шкарпетка?
Я ж до бізнесмена йду, там оце мо, і отам мо, і таке, чекайте, тепер груди, тепер треба повернути.
На мені, як завжди, мікрофон у ліфі, підслужка та запасні приховані камери у рюкзаку. Група буде страхувати ззовні.
Хлопці, треба буде.
Стривайте, вибачте, груди не повернулись на місце. Шкарпетка мандрую лівчику. Все, я готова.
Хлопці йдуть першими, слідом я. Оператори поруч під виглядом звичайних перехожих.
Кріс, усі на точках. Готові.
Чекаємо на бізнесмена.
Привіт, Крістіно.
Привіт, Георгію. Вау.
Я просто зачарований твоєю красою. Я двічі пропускав зелене світло.
<laughs>
Так, поки дивився.
Серйозно?
Тут майже ДТП була. Вибач, я от...
А це мені?
Це тобі, це тобі.
<laughs> Дякую.
Я просто ось аж розгубився.
Розкошелився на пристойний букет, значить, хоче зірвати великий куш.
Прогуляємось?
Чудові квіти. Так, звичайно.
Група починає стеження. А Георгій одразу в наступ.
Я людина дуже настирна, як у бізнесі, так і в особистих справах. Я поставив собі цілі, я її досягнув. Я побачив тебе і сказав собі, все, вона.
Перейшов через дорогу і досягнув мети.
Так.
Але для чого йому така ціль, як я?
Я хочу, зрештою, сім'ю, я хочу дітей. Величезну сім'ю, де троє, четверо дітей. Саме так.
Отакої. Просто зараз я не готова, мені ще на манікюр треба. <laughs>
Зрозумій мене правильно, я тебе, звісно, не кваплю.
Так, я просто кажу, у мене манікюр ще, я не готова просто зараз.
Такий серйозний настрой підкупає будь-яку дівчину.
Ти мене ще в листуванні зачарував. Ти такий шляхетний чоловік. Зараз таких, мені здається, вже не роблять, знаєш. Закінчились матеріали, з яких виробляють шляхетних. Все, дефіцит.
Ну, як варіант, так.
Ну і я підіграю, наче вся в захваті, проте чекаю на сюрприз, який він обіцяв мені ще в переписці.
А сюрпризи, типу, він собі може дозволити.
Ти знаєш, мені все в житті дуже важко давалося. Я до всього йшов сам, досягав.
Чим ти все-таки займаєшся? Ти у листуванні не до кінця виклав.
Ти не думай, що я тобі не довіряю або що. Це бізнес, це торгівля, метали, це все.
Це щось серйозне, коротше.
Це дуже серйозно. Ти не переживай, головне все чесно.
Коротше, багатий і донестями закоханий в мене. Та просто казка.
Ти мене підкорила просто, ти в мені розбила, розбомбила все.
Хоча зовсім скоро бомбане він.
Кріс, біжи, за ріг направо.
Чорт, чорт, вибачте, вибачте!
Георгій знайшов мене на сайті знайомств.
Георгій Овен. Одна фотка і та здалеку. Шифрується.
Написав перший.
Привіт, що такий янгол робить на цьому сайті?
І, як завжди, у аферистів миттєво закохався донестями.
Ти скарб, який мені пощастило знайти. О, господи! Терпіти не можу, надто солодкі компліменти.
Постійно натякав на успішний власний бізнес.
Грошей надлишок, я їх умію витрачати не на себе.
Але головний козир в нього інший.
Я займаюся благодійністю.
А на добивочку додав.
Підтримую дитячий будинок, купую дітлахам усе, щоб вони не жили у скруті. Георгій, Георгій.
І через 2 дні спілкувань,
Коли б ти могла приділити мені час для нашого першого побачення? Господи, щось забагато тексту.
Боже мій янгол.
Коли?
Господи.
Треба не поспішати, треба подумати і підготуватися. Давайте, в середу як варіант.
Давай, середа вільна.
Угу. У середу? А пам'ятаєш, я казав, що займаюсь благодійністю. Я саме цього дня збираюся в дитячий будинок. Запрошую тебе, якщо ти не проти.
і як бонус.
І головне, на зустрічі тебе чекає приємний сюрприз.
Що це значить? Тільки візьми з собою фото з паспортом і банківську картку. Одружуватися підете? Що він тебе просить?
<laughs> У мене рука чешеться. До чого це? До подарунків?
До того, до грошей зазвичай, але, мабуть, до ляпаса.
Та для чого він покликав на побачення, я досі не розумію.
Я от тобі можу сказати, щоб ти розуміла серйозність моїх намірів у сім'ї, у дітях.
Вибачте, що на ускорці мене ледь не знудило від його штучних фраз.
Я тобі говорив, що тебе чекатиме приємний, приємний, дуже приємний сюрприз.
Ти мене лякаєш уже. Буде приємний, ти обіцяв приємний сюрприз.
Звичайно, приємний.
Так.
Ти пам'ятаєш, я тобі казав взяти паспорт, картку?
Так.
Я хочу відкрити тобі рахунок. Рахунок прямо на твоє ім'я. І навіть якщо у нас нічого не вийде, ця сума залишиться у тебе. Ця сума дорівнює 100 тисячам гривень.
Це ні до чого не зобов'язує. Абсолютно.
Це багато, мені незручно, це 100 тисяч гривень.
Це гроші, це неважливо. Головне – стосунки.
І все це на першій зустрічі, тобто повністю вибиває з колії.
Боже, ну...
Окей. Все, я відмов не приймаю.
І одразу комусь дзвонить.
Вітаю. Так, 100 тисяч. А, не треба картку? А ви зробите? Взагалі супер. Я вам тоді зараз скину дані.
Кидаю йому фото паспорта, відфотошоплене, а карточка не згодилась.
А, не треба картку? Ви зробите.
І за 5 хвилин...
Це все дрібниці.
Вибач, мені тут... Мені смс-ка прийшла. Мій рахунок поповнено на 100 тисяч гривень.
Що ж ти мене втягуєш, чувак?
Це мені смс-ка на телефон прийшла. А звідки у них мій номер?
Ну, я скидав твої дані, номер телефону.
Кріс, скинь номер, з якого смс-ка прийшла.
Я під виглядом ступора скидаю скрін СМС, і тепер ми всі чекаємо, чим закінчиться цей спектакль. Але ж у нас сьогодні побачення з іншою ціллю, благородною.
Дивись, у мене зараз водій докуповує цукерки, букети, подарунки, все це вантажить у машину.
Угу. Так.
Ось, ми з тобою зараз ідемо за головним подарунком. Це великий плазмовий телевізор.
Вау, ми сьогодні привеземо туди телевізор, очманіти.
Так, ми зараз вибираємо, купуємо.
І поки Георгій мені заливає, на зв'язок в підслужку виходить група.
Кріс, здуріти, ми тут таке розкопали.
Ой, як цікаво, то на що ж ти розкручуєш? А поки йдемо купляти дітям телевізор.
Якщо тобі треба буде, ти спокійно можеш мене набирати і казати, мені треба туди, прийде мій водій і відвезе тебе куди треба.
Мені незручно зловживати. У мене є ноги, я дійду <laughs> на манікюр.
О, це добре. Ти побережи свої прекрасні ніжки. Від сьогодні ми їх починаємо берегти.
Мені їх скласти в целофан? <laughs> Знаєш, як пульт у целофан пакують.
Хай думає, що я без тями від щастя.
О, я квіти забула.
Ні-ні, це не важливо. Я тобі ще куплю.
Боже, вибач, такий подарунок.
Так.
Я розгубилась, пробач.
Ні, я ще куплю.
І за 5 хвилин ми під магазином техніки. Звісно, наших камер там нема, але зараз ви бачите їхні камери спостереження. Відео з них вони нам надали того ж дня. А поки за нами заходить Оля з прихованою камерою, як звичайний покупець.
Нам потрібен телевізор. Гарний, великий.
Діагональ 32?
А що ще більше?
Ми реально вибираємо плазму – велику, якісну, дорогу.
О, такої.
55-та.
От, покажіть.
Я зараз гляну, чи є на складі.
А мене осінило, а чи не спільник продавець?
Який тобі подобається, скажи, той і візьмемо. Який покажеш, той і візьмемо.
Рекомендую.
Ну, я послухаюсь консультанта все ж. Ну і тут дуже якість картинки взагалі суперська.
Твоє бажання – закон.
Консультант йде на склад за телевізором. Ми до каси.
Так, 10 тисяч. Я до клієнта. Ви тут поки.
Так.
А Георгій раптом когось набирає.
Так, алло. Ну, в тебе ж моя картка. Вже купуємо, звісно.
І раптом.
Геть вилетіло з голови.
Що сталося?
Тут така історія, я ж віддав картку водію, він же скуповується. У мене там безлімітна картка. Подарунки, все це треба купувати. І щоб ми його не чекали, ну тут не стерчали, є в тебе можливість розрахуватись. Зараз він прийде, я або зніму одразу, або перекажу тобі гроші.
Перше. Він щойно подарував мені 100 тисяч гривень. Друге. Зараз просить лише 10 тисяч. Третє. Просить на дітей-сиріт.
Звісно, все одно це твій подарунок і для дітей, тому я розрахуюсь.
Але кредитка зі мною робоча, на якій лише 100 гривень. Картку з подарованим рахунком в 100 тисяч гривень я ще не маю.
Молодий чоловіче, можна вас?
Все, ви визначились?
Так, хочемо розрахуватись.
Але ж група все чує через мій мікрофон.
Кріс, відійди та набери нас.
А я згадала, там просто велика сума, це мені треба зараз в банк подзвонити та відкрити ліміт. Здрастуйте, це Калиновська Крістіна Олександрівна.
Кріс, дивись, кинули ми тобі на карту ці 10 тисяч. Мабуть, йому потрібна ця операція. Давай підемо до кінця.
Так, зрозуміла. Все, дякую. До побачення. Все гаразд.
Чудово.
Готова? Приєднатись до шляхетної справи.
Далі все швидко. Розрахунок, чек, гарантія. І ми з Георгієм йдемо з магазину з покупкою.
Я зараз подзвоню водію, дізнаюсь, де він там.
Водій під'їжджає. Йдемо на парковку.
Кріс, ведемо вас.
Ти зараз побачиш ці всі емоції.
Я уявляю. <laughs> Біжу, випадає з туфель вже.
Для дітей це все...
<laughs>
<laughs> Все чудово. Зараз все візьмемо.
Ой, Боже, ви мене налякали.
Алло, рученьки прибери.
А що там?
Перепрошую.
Що трапилось?
Тебе що, не навчили поводитись?
Пробачте, я не винен.
Стало щось?
Я з магазину, ви щойно купили телевізор.
Що там? Так.
Але забули охоронця, начальника охорони, проштампувати чек. Треба повернутись, поставити печатку, це буквально секунда.
В принципі, стандартна процедура.
Може, моя дружина це зробити?
Так, звісно.
Ну, рано чи пізно це. <laughs> Так.
Станеться, так?
Пряма заявочка, яка ошелешує.
Щоб я його просто не носив туди.
Так, звичайно.
Підпишеш, просто виходь, на ганку почекай, і ми під'їдемо, заберемо тебе, окей?
А вже ж добре.
Кріс, будь уважна.
Алло? Проходьте на ту касу, там начальник охорони, він вас зустріне. Так, я зараз підійду, так.
А, добре.
Група стежить за Георгієм, частина за мною.
Мені охоронець сказав, треба поставити якусь печатку. Охоронець сказав.
Який охоронець?
Ваш охоронець у чорній футболці.
Нема в нас охоронця. Ви переплутали, мабуть.
Кріс, біжи! За ріг праворуч!
Чорт, чорт, пробачте, пробачте! Взяли, взяли?
Крістіно, подивись, що коїлося.
Дай, дай, я пролізу.
Ой, який це.
Це ж треба так нажухати. Це програма «Аферисти в сітях» на новому каналі, бо ти аферист.
Та тут такий цирк був.
А цирк був продуманий. Обіцяний сюрприз у переписці виявився власним рахунком у 100 тисяч гривень. Від мене тільки дрібничка узяти на зустріч кредитку та паспорт. Як виявилось, щоб могли відкрити рахунок.
Так, я вам зараз скину дані. Так, 100 тисяч.
Проте карточка не згодилась.
Тоді не треба. А ви зробите. Угу.
І за 5 хвилин в мене поповнений рахунок.
Мій рахунок поповнений на 100 тисяч гривень.
Щоправда, група перевірила номер телефона з смски.
Кріс, цей номер не закріплений за жодним банком країни.
Липова смс, липовий рахунок і навіть
Історія дзвінків, секундочку.
Ну, дзвонив же буквально недавно. Кому він дзвонив? Водію дзвонив.
Нікому він не дзвонив, Олю. Нуль! Нуль! А, трясся, тому я...
0 дзвінків у банк, дитбудинок чи навіть водієві.
То наберемо водія, які проблеми?
Гарна думка. Який телефон водія?
Сірий.
Ага, зрозуміло.
Ну ви вже здогадались, для чого насправді він попросив узяти кредитку.
А що сталося?
Я ж віддав картку водію.
Так, щоб в магазині за телевізор заплатила я. А далі мене спровадили в магазин. Для чого?
Стривай, стривай, якого?
А ось цей спакований, то охоронець?
Відпустіть! Це ж охоронець, хто ж іще?
Щоб ти зрозуміла, я приходжу в магазин, а мені у нас охоронця немає.
Охоронець, охоронець!
Цей охоронець, ніхто його не знає в магазині. Взагалі в них немає охорони.
Спільник просто чекав на вулиці, перевдягнутий в чорну форму з нашивками.
Ось так вони кидають дівчат.
Та нікого ми не кидали.
На хвилинку на 10 штук гривень. Причому так, не витрачаючи ані на ресторан, ані на кафе. Вони нюхали повітря в парку.
Звісно, та що ти верзеш?
Нанюхались повітря на цілу новеньку плазму, яку швидко пакували в авто.
А де ж машина? Я ж не знаю.
Ось сіра, ось ця.
Вони сюди йшли?
Так.
Боги, це машина бізнесмена, серйозно? Де? Чекайте, тут ключі. Відкриваю багажник. О, секундочку. Так, добре, телевізор. Ви просто подивіться. Завалений багажник подарунками. Шапки-невидимки суцільні.
Ага ж, запаску у дитбудинок везли.
Які щедрі хлопці. Почекайте, може тут? Як це? Ого! Сергію, пробач. Але за фактом так і є.
Щоправда, по факту для них.